Доброго дня, вельми шановні <clears throat> пані і панове. Форум «Підтримай Україну». Цей форум – це чергове свідчення, наскільки сьогодні в світі, в міжнародних відносинах діаметрально розходяться дві позиції. Одна – це публічність, це спілкування з суспільством, це намагання донести позицію, переконати суспільство засобом спілкування на форумах, зустрічах, спілкування з пресою. І в цьому відношенні треба віддати належне європейській дипломатії, майстерності європейських політиків. В Україні війна, але вони їдуть, їдуть підтримувати героїзм українських воїнів, українського суспільства, української держави, особисто українців. Вони їдуть, тому що вони розуміють, наскільки значимою є підтримка і наскільки поява свідчить про те, що європейські лідери, європейські держави з Україною. І так як ми з вами говорили, Європа прокинулась, Європа прокинулася ще в Версалі десятого-одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Вона давним-давно змінилася. І слова Трампа, які нині звучать, коли він пальчиком махає на Європу, це лише додатковий стимул до того, щоб Європа на всіх парах зміцнювала свою обороноздатність, тратила кошти на безпеку, тратила кошти на оборонно-промисловий комплекс. І ті, хто слухав форум «Підтримай Україну», звернули увагу на те, що всі виступаючі гості, які виступали і офлайн, і онлайн, вони називали хто цифри, хто програми, які будуть збільшуватися в питаннях надання допомоги Україні. Те ж саме стосується і в розбудові оборонно-промислового комплексу в цілому Європи і європейських держав, які входять і до НАТО, і до Європейського Союзу. Як ви бачили, це розуміють і Велика Іспанія, і Велика Великобританія, і маленькі такі, як Ліхтенштейн, Люксембург, ну і, зрозуміло, центральноєвропейські держави. Їх голос теж дуже і дуже важливий.
Навіть виступи представників Словаччини і інших держав, лідери яких по-різному відносяться до України, і то означалися необхідністю активно співпрацювати і надавати допомогу Україні ту, яка можлива, яка необхідна. Уже подібних безголових висловів стосовно того, що українська економіка не така, що українці не такі у війську, про що говорив свій час Орбан, забуті. Уже ніхто не говорить про громадянську війну в Україні. Сьогодні Україна в тому числі допомагає європейському істеблішменту, європейському політикуму донести небезпеку існування нинішнього режиму фюрера рашистського до виборців, в тому числі і в Німеччині, в тому числі і в більшості країн Європи, для того, щоб європейці підтримали необхідність додатково тратити кошти, додатково тратити зусилля на розвиток оборонно-промислового комплексу, на випуск техніки, засобів захисту, бронетехніки, зброї, боєприпасів, які б зміцнювали здатність Європи протистояти можливій високоймовірній агресії рашистського режиму. Європа розуміє це, Європа над цим працює, Європа переконує свої суспільства в необхідності мобілізуватися і бути готовими для того, щоб захищати Європу, захищати і допомагати Україні, захищати кожну із держав. Нехай вони невеликі, ці держави, але зате вони комфортні для всіх тих, хто там живе. І живуть, слава Богу, сьогодні вони по праву. Як жили завжди, нехай по недосконалому праву, але це по праву. Це означає, що існують правила, які всі приймають так чи інакше. І це дуже і дуже важливо. І в основі цього лежить поняття прав людини. І тому устремління України до Європи, до Європи досконалої, до Європи кращої, вони це цінують. І, власне, виступаючи на цьому форумі, в більшості своїй і зупинялися на тому, що вони дякували Україні за те, що вона відстоює ці цінності, і пропонували свою допомогу, яку вони можуть надати. Це не заокеанські лякалки Дональда Трампа про те, якщо ні, то я буду робити так, а якщо ні, то я буду робити так. Європейці переконують, вони розуміють чудово, що неосвічених, непідготовлених людей для того, щоб не розуміти ці елементарні речі, немає.
І треба згуртовуватися. Чи це ліві режими, чи це центристські режими, чи це праві режими. Всі згуртовуються для того, щоб захиститися від а, рашистського режиму. Як ви бачите, Європа вчергово прийняла черговий пакет санкцій, і цей пакет буде запроваджуватися. Важливо, щоб в цьому плані працювали всі і розуміли, наскільки необхідні ці речі. Висловлюючи підтримку Україні, всі лідери держав, чи в режимі, як я сказав, офлайн чи онлайн, вони насамперед бачили у цьому захист своїх прав, захист своїх держав. І в цьому відношенні Європейська комісія, Європейський парламент, Європейська Рада роблять це, щоб згуртувати Європу і показати, що Європа міцна, що вона здатна конкурувати в економічному плані, в плані протистояння військового, і Європа до цього готова. Важливо розуміти і те, що, висловлюючи слова допомоги, привізши пакети допомоги, озвучивши допомогу на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Європа чітко розуміє ще декілька важливих речей. І так, перше, будь-які розмови, домовленості між Вашингтоном і Москвою, в яких не бере участь Україна чи не відстоюються інтереси України, не буде не тільки гарантом, а навіть акцептовано Україною. І це мають робити і розуміти за океаном. Це, власне, друге призначення цього форуму, тому що перше було показати близькість і підтримку українців європейським континентом, європейським державам, а друге – це відправити повідомлення за океан до того, що не робіть дурниць, бо може трапитися не так, як ви плануєте, не так, як ви задираєте планку до неба, бо перший шанс, який у вас найскорше є, це пробігти під цією планкою і опозоритися. Відтак очевидно, що кожен із виступаючих повторював фразу «Нічого про Україну без України». Я вже не кажу про тих, хто відзначився абсолютно чіткою позицією необхідності укладання довготермінового, справедливого і комплексного миру. Зрозуміло, що лише окремі наважилися сказати слово «перемога», бо розуміють, наскільки це складний механізм і наскільки це треба викластися. І зрозуміло, що якщо виходити з моїх позицій, то рано чи пізно, в тому числі і Брюссель, і Вашингтон, усвідомлять необхідність перемоги. Інша справа – це плата за те всього світу, як важко буде приходити порозуміння і усвідомлення цього. Однак розмова і тези про Довготривалий, справедливий і комплексний мир є дуже важлива, бо насправді Європа почала усвідомлювати, куди необхідно йти, якою дорогою необхідно йти. І суть цих слів полягає в тому, що не може і мови вестися про те, що суттю миру буде просто припинення вогню на період, поки Трамп може бути президентом Сполучених Штатів Америки, а навколо цього буде всесвітній дерибан. Чи України, чи окупованих територій, чи ще якісь дерибаніще на основі використання міжнародних ресурсів. Це треба добре розуміти. І тут ті, хто говорять про те, що це має бути достроковий мир, ну, абсолютно праві, бо цей достроковий мир, він впирається в необхідність забезпечення гарантій безпеки у такій ситуації, бо ніхто вже Кацапстану вірить не буде. Віри ні фюреру московському, ні його кліці, ні в принципі Кацапстану немає і не буде тепер не тільки в Україні, а й в Європі. Сюди ж відносяться тези про те, що заяви про можливі економічні перспективи і плани розгромлені в ці дні тим, що і на форумі, і поза ним сказано, ніякий бізнес до таких ідіотів, як фюрер і його кліка, повертатися не буде. Тому розмови в оточенні Трампа, що завтра зазолотиться Америка спільним бізнесом із Рашистаном, це всього-навсього як мальовані в небі зорі, які між тим же не будуть ні падать, ні здійматися вверх, бо їх просто там не існує. Ще є надважливою тема, яка також була адресована до Вашингтону, це те, що неможливе досягнення ніяких домовленостей, якщо за столом, окрім України, не буде сидіти і Європа. І це зрозуміло, бо як би не а, зігзагами не викручувалися у Вашингтоні, покладаючи відповідальність щодо гарантій безпеки на Європу, вони повинні усвідомлювати, що Європа має знати, скільки вона має направити війська, які його обов'язки мають бути і чим вони мають бути оснащені. А це, даруйте, на умовах ceasefire забезпечити неможливо. Зрозуміло, це впирається в так званий справедливий мир. Чому? Бо коли буде досягатися мирна угода, неможливо її укласти, коли там не буде справедливості і сатисфакції. Що таке в даному випадку справедливість? Злочинці мають бути покара... покарані, фюрер має бути притягнутий до відповідальності. І це найважливіше у цій ситуації. Полишати злочинця непокараним – це означає стимулювати його до біди. На жаль, цього поки що не розуміють у Вашингтоні, але очевидно, що скоро обпечуться, ручкаючись із злочинцями із Кремля. Зрозуміло, що не менш важливим у цьому плані є повідомлення і для заокеанських партнерів, які намагаються вести переговори, щоправда, не знаючи, що вже на наступному етапі Москва підсуне їм ідею усунення першопричин і поставить їх перед необхідністю підписати ультиматум. І тоді починає, буде починати свербіти там, де ніколи в житті не чухалося. А як же після цього треба буде говорити про улесливі слова московському фюреру? Тобто, очевидно, що попереду у цієї епопеї з переговорами досить багато серйозних екзаменів. І тут розраховуватися Україною, якої нема за столом переговорів, чи, не дай Бог, Європою, доведеться, розуміючи, що ні Україна, ні Європа подібних умов і змісту не прийме. Розмови Стіва Віткоффа про те, що основою можуть стати стамбульські папірці, вона впирається в те, що Віткоффу доведеться побачити трагедію Ірпіня, трагедію Бучі, трагедію Мар'їнки, трагедію багатьох населених пунктів півночі, сходу і півдня України, які, як каже президент Трамп, були стерті з лиця землі. І, власне, це і є основним аргументом, що ніякі стамбульські умови і передумови, і розгляд ніяких пунктів, які написані на папері, ціна якому як туалетному паперу, розглядати тепер уже ніхто не буде. Буча викреслила разом із Мар'їнкою всі подібні підходи до можливості розмовляти із рашистським фюрером. Вірити йому в цій ситуації ніхто не буде. І це ще одне повідомлення тих, хто був присутній і офлайн, і онлайн на сьогоднішньому форумі «Підтримай Україну». Важливо і те, що на цей форум приїхали керівники Європейського Союзу. Так, вони на сьогодні не кидаються на амбразуру, бо завдання насправді полягає в тому, щоб зберегти стійкість європейської спільноти, забезпечити її взаємодію. Сьогодні біля амбразури знаходиться президент Франції Еммануель Макрон. Очевидно, що розмова буде непроста. І очевидно, що після суперечки між Джорджією Мелоні і а, Еммануелем Макроном а, в Вашингтоні будуть знати, що на сьогоднішній зустрічі Трампу буде повідомлено, або ми разом, і ми працюємо, в тому числі закуповуємо американську зброю, американську техніку для допомоги Україні, для оснащення Європи, або якщо ви збираєтесь покидати Європу, тому ідіть, будь ласка, своїм шляхом, а Європа готова замикати це в своїх кордонах. Чому з впевненості це кажу? Тому що на всіх зустрічах, яких провів президент, які провів президент Еммануель Макрон, поставлено було питання. Ми готові виділяти ці кошти, але ми готові виділяти їх для нашого виробництва, а не втридорога купувати це у Сполучених Штатів Америки, щоб вони ще після цього піднімали нам тарифи і мита. Тому зрозуміло, що розмова буде непроста, але вона непростою була і для президента України, якому починали виставляти ультиматуми про підписання певних документів, про угоди щодо корисних копалин. Україна в цій ситуації повелася абсолютно правильно. Підписати будь-які папірці, які є не в інтересах України, абсолютно безглуздя. А всі ці верески і крики, які гвалтують світ із-за океану, із того, що не доспав чи переспав Дональд Трамп, вони абсолютно не варті ніякої уваги, тому що Доні може й не бути президентом, як може й не бути президентом Володимир Зеленський. А підписати папірці, на які нічого не варті, більше того, потім які будуть через століття витягувати і ними махати руками, абсолютно недоречно. Тим більше, що Україна вже не одного разу обпеклася на подібних зобов'язаннях наших партнерів. Тому в цьому в цій ситуації є зовсім інший підхід. Мають бути не просто слова, а мають бути ті слова і ті механізми, які забезпечують рух назустріч і спільні інтереси, а не просто, як кажучи, нинішньою мовою бла-бла-бла. Зрозуміло і те, що в відносини міжнародні, в тому числі і в нинішню ситуацію, вривається нова епоха. Це епоха швидкості, це епоха штучного інтелекту. Зрозуміло, що вона буде вносити свої порядки, свої правила. Але ці свої порядки і свої правила ніколи не відміняли і не відмінять порядності, шанобливості, поваги один до одного. Сьогоднішній форум «Підтримай Україну» він показав, наскільки європейці розуміють, що таке повага, що таке поважне відношення, що таке вихованість, що таке освіченість і як необхідно себе вести в міждержавних відносинах, поважаючи той простір, в якому ти знаходишся. Зрозуміло, що цьому не навчити людей, геронтократів, які знаходяться при владі і які вже заїли, запили і закусили подібні речі. Життя їхнє так склалося, що вони лише собаченням досягали чогось у своєму житті. Але Європа – це не той випадок, яка може на це все спостерігати. Європа не буде кричати. Європа не буде гучно говорити. Європа спокійно буде вибудовувати свою систему допомоги Україні, свою систему оборони і власної безпеки. Це, власне, необхідно розуміти. Важливо, хочу відзначити, в тому числі і виступив на цьому форумі «Підтримай Україну» прем'єр-міністра Великої Британії. Не знаю, чи мені надмірно особисто хочеться, чи це так Господу потрібно, але роль Великобританії, не дивлячись на те, що вона вийшла з Європейського Союзу, у справах європейських буде зростати. Зростати, тому що британці а, розуміють значення Європи для цілого світу, значення Європи для інтересів Великої Британії, значення України для безпеки в Європі і значення з точки зору нової моделі континентальної глобальної безпеки. Треба віддати належне. Британці думають наперед. Вони бачать проблеми раніше, ніж будь-хто бачить їх, і тому їхня поведінка. Зрозуміло, що вона всередині країни конкурентна між лейбористами і консерваторами, але видно, як одні і другі розуміють, куди буде рухатися планета Земля. І тому їхня роль в питаннях безпеки і в рамках європейської безпеки, і в рамках трансатлантичної безпеки буде зростати. Відтак очевидно, що лідируючі позиції Великої Британії треба сприймати Україні, треба ставати поруч. Сила Великобританії і сила України, Збройні сили Великої Британії, Збройні сили України – це дуже важливий, я би сказав, це становий хребет європейської і євроатлантичної безпеки. Все, що буде робитися навколо, це безумовно будуть певні випробовування, буде допомога, буде дискусія. Але сьогоднішній форум показав, що Європа розуміє все, вона бачить від маленьких і до великих держав, і вона зробить усе, щоб відстояти мир, щоб зберегти світовий порядок. Приємно було чути, що європейці не хоронять те, що ще може працювати. Вони кажуть, що це, про це треба дбати, це треба захистити, і воно ще може працювати і приносити користі всім нам. І це важливо усвідомлювати. Навіть якщо міняти, то міняти продумано, продумано, планово, при цьому дати можливість попередньо використати до цурки і збудувати на цьому фундаменті міцному нове, те, що прийде не через війну, не через трагедію, не через смерті. І в цьому Європа на порядки вище, ніж Сполучені Штати Америки і будь-які нації у світі. І це важлива цивілізаційна роль Європи, яко, якою вона завжди була усі віки і в усі народи. І те, що Європа пролила крові забагато для того, щоб зрозуміти це, лише підтверджує істинність і правильність дій європейців. Тому Дуже важливість, важливим був цей форум, важливо і те, щоб він отримав великий розголос по світу. Важливо те, щоб меседжі, які на ньому були вироблені, нічого вчергове без України, про Україну, нічого без Європи про Європу. І ще дуже важливо те, що повторено було, ніяких умов, які будуть суперечити національним інтересам України, воєнно-політичне керівництво України не прийме. Будуть це умови, вироблені на двосторонньому переговорному процесі між Москвою і Вашингтоном, чи придумані кимось збоку, це принципово не має значення. І в цій позиції Україна і європейські держави, в тому числі Велика Британія, сходяться. Бо ці слова в тому числі повторив і прем'єр-міністр Кір Стармер. На сьогоднішній зібранні було дуже багато важливих для України гостей, в тому числі і колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Сподіваємося, що найближчими днями ми почуємо повідомлення і від нього. Очевидно, що він приїхав не лише з власним повідомленням, а й з іншими, тому що очевидно, що в тому числі за океаном почали усвідомлювати, що поведінка, яка вже давним-давно наробила проблем, не дивлячись на місяць перебування Дональда Трампа на позиції президента для Сполучених Штатів Америки, вона ще більше може наробити шкоди для трансатлантичної безпеки. Бо насправді Північно-Атлантичний альянс, на якому сьогодні тримається безпека і Сполучених Штатів, і Європи, це надвелика цінність, щоби так словесами обходитися із цим інститутом, надважливим з точки зору і континентальних, і глобальної безпеки. Ось так на нібито невеликому форумі, який присвячений був захисту Україні, її стійкості проти рашистського ворога, став насправді одним із ключових подій найближчі місяці, тому що він виробив в тому числі ключові повідомлення для тих, хто говорить про мир, але як його зробити, навіть як скласти план для того, щоб його досягнути, елементарного поняття немає. А перший раунд консультацій просто показав, що і плану немає, і людей, здатних працювати у цьому відношенні, немає. Це не Річарди Холбруки. От, це всього-навсього ті хлопці, які заглядають у рот вождю, а цей вождь насправді вже давним-давно жував свої зуби, а з цими зубами жував і свій розум.
А, тож, дозвольте вам подякувати, що слухали, що дивилися. І ще раз хочу підкреслити, ми з вами були праві, коли говорили про цінність Європи, як би її не сварили. Вона слухає, вона вдосконалюється, і ми маємо бути з Європою і в європейській сім'ї. Дякую вам, що слухали. До побачення, до наступних зустрічей.